Я Наталі, суперсеньоріта по таргету мета та маркетолог. Вітаю, друзі! Хочу сьогодні розказати про бізнес-менеджер Фейсбука і загалом трошки вас зорієнтувати по цій складній структурі. Є Ads Manager, є Business Suite, є бізнес-менеджер Фейсбука, фанпейдж, Інстаграм. Боже, що це взагалі таке? З першого погляду воно все дуже складно. Але саме бізнес-менеджер – це найважливіша взагалі одиниця цих всіх страшних слів, тому що все має бути правильно налаштоване. Якщо буде все правильно налаштоване, то потім не буде ніяких проблем з доступами, з банами, з правом власності там на сторінку чи щось таке. Тому слухаємо далі уважно. Ось, отже, що таке бізнес-менеджер? А якщо взяти порівняння, то це можна порівняти з офісною будівлею. Так? Тобто це в нас якась іде будівля, в якої знаходяться різні офіси. Це бізнес-менеджер. І вже в всій будівлі є різні офіси. Так? Це офіс там Інстаграм-аккаунт, Фейсбук-сторінка, офіс рекламного кабінету, домен, піксель, каталог і всяке таке інше. А зараз конкретно я покажу як виглядає бізнес-менеджер. В бізнес-менеджер можна перейти, банально написати бізнес-менеджер Facebook, і ви на нього потрапите, або перейти за адресою business.facebook.com. Ось так він виглядає всередині. Одна людина може створити декілька бізнес-менеджерів, здається, 3 чи 4. Коли я тільки починала, здається, можна було 5. І також треба розрізняти свій особистий рекламний аккаунт і бізнес-менеджер. Загалом свій особистий рекламний аккаунт, він створюється в прив'язці до вашого соціального профілю. Соціальний профіль – це просто ваша Facebook-сторінка, ось там, де у вас друзі і всякі ваші якісь розважальний чи там корисний контент. І от до вашої цієї соціальної сторінки прив'язаний один рекламний аккаунт, який створюється за замовчуванням. Цей рекламний аккаунт треба берегти просто як зіницю ока, тому що якщо його щось заблокує, тоді ви не зможете нічого робити взагалі ні в якому бізнес-менеджері. А от якщо бізнес-менеджер заблокує, то ви зможете далі приєднатися до іншого бізнес-менеджеру або до іншого рекламного аккаунту і створювати рекламу. Зазвичай на рівні самого бізнес-менеджеру, в самому низу, є ось ваш аккаунт, це ваш от саме соціальний профіль соціального аккаунту. От його треба берегти, не додаватись там куди не слід, і якщо він забанений, це дуже погано, і треба зробити все, щоб його розбанили. Так ось, на кожен соціальний профіль може створити там 3 чи 4 бізнес-менеджери. Цю інформацію, до речі, потім навіть я уточню, тому що 5 років тому можна було створювати 5 бізнес-менеджерів. А зараз, до речі, навіть не знаю, тому що в мене мій соціальний профіль, він старий досить, тільки один раз мене банили, але зараз не про це. Так ось, з чого у нас складається бізнес-менеджер? Покажу важливі речі, які тільки для інстаграм-аккаунтів, у яких немає інтернет-магазину, і також покажу ті важливі речі, які саме для інтернет-магазинів або просто для сайтів. Так ось, розділ «Люди». Тут ми просто видаємо різні доступи.
Одразу кажу, що обов'язково на кожен бізнес-менеджер має бути два адміністратори, тобто це люди, у яких повний контроль. Для чого це треба? Це якщо вас забанило одного адміністратора, щоб потім інший адміністратор міг видавати доступи, створювати сторінки, сюди щось під'єднувати, тобто робити будь-які дії. Тому що якщо ви один адміністратор і вас забанили, ваш соціальний профіль, то, на жаль, все, цей бізнес-менеджер і інші також можна викинути. Тому що ви забанені і ніяких дій ви тут зробити не зможете. Тут можна також давати різні види доступів, про це я на інших відео своїх розказувала. Ось, можна давати частковий доступ тільки до деяких категорій інструментів. Далі в нас є розділ «Партнери», це якщо ви там, наприклад, з агенцією працюєте або з іншим там фахівцем, якому ви там не дуже довіряєте, можна дати партнерський доступ від бізнес-менеджера до бізнес-менеджера. І далі можна видавати доступи там на рекламні кабінети, на сторінки і на всяке таке інше. По суті, і вони вам можуть надавати, і ви їм також можете надавати. Системні користувачі – це зазвичай, там, якщо у нас на сайти додані якісь модулі по інтеграції там сайта з Фейсбуком, вони будуть відображатись тут. Далі, сторінки – це безпосередньо наші фанпейдж, Facebook-сторінки, які мають бути пов'язані з Інстаграмом. Рекламні облікові записи – ледь не найважливіша штука, це безпосередньо там, де у нас реклама крутиться, і рекламу не треба показувати зі свого особистого аккаунту, з цього соціального. Рекламу краще показувати саме з того аккаунту, який приєднаний до бізнес-менеджера. Тому що, знову ж таки, якщо цей рекламний аккаунт, не дай Бог, щось трапиться, його забанить, можна створити буде на іншому бізнес-менеджері інший аккаунт. Спочатку, коли бізнес-менеджер новий, то можна створити тільки один рекламний аккаунт. Далі, чим у вас більше витрачених бюджетів, чим більше у вас траст, можна створювати більше рекламних аккаунтів. Подивитись, де створювати рекламний аккаунт, скільки рекламних аккаунтів можна створювати, можна в розділі «Відомості про кампанію». І ось тут у нас буде обмеження на створення рекламних облікових записів. У мене цей бізнес-менеджер давно, він провірений, надійний, тому я тут можу створити аж 5 рекламних облікових записів. А в принципі, я раджу, навіть якщо у вас там вже є можливість створювати більше, ніж один, то краще одразу їх створювати, тому що, знову ж таки, якщо у вас один забаниться, то вас потім новий створити може не вийти, тому що будуть обмеження системи. А тут в рекламному обліковому записі можна додавати людей, а можна додавати партнерів. Так, з цим я навіть ніколи не користувалась, цим навіть також. Рекламні записи Instagram, тут, по суті, все те ж саме, що на сторінках Facebook, тільки тут у нас ще є розділ «Підключені ресурси», і сюди ми до Instagram підключаємо саме рекламний кабінет. По суті, якщо у вас магазин тільки на Інстаграмі, інста-сторіночка, з якої ви щось продаєте, то у вас має бути тут люди, має бути Facebook-сторінка, з якою зв'язаний ваш Інстаграм-аккаунт, рекламний кабінет має бути і запис Інстаграм. І, по суті, все. Це у вас вже готовий бізнес-менеджер, в нього все окей, більше вам ніяких тут налаштувань не треба. А якщо у вас є сайт або інтернет-магазин, То, якщо це саме сайт, у вас додається ще обов'язково піксель, але <laughs> він зараз знаходиться не в розділі пікселі, він знаходиться в розділі набори даних. Та я знаю, що дуже логічно, але це Facebook, що поробиш. Ось тут у нас є піксель наш, набори даних він називається, тут, бачите, піксель називається, тут у нас також люди і підключені ресурси, тобто рекламні облікові записи. Це все має бути між собою пов'язано. Ось, так, далі. Якщо у вас є сайт, можна ще також домен перевірити. Це вже не обов'язково. Це було раніше обов'язково, коли iOS 14 викатили оновлення, і без цього не можна було показувати рекламу. Зараз це вже не обов'язково, але я все-таки раджу його зробити, хай воно буде. Тому що, знову ж таки, якщо якісь бани, якісь проблеми, чим більше у вас всього верифікованого, перевіреного і правильно налаштованого, тим краще. Ось, якщо у вас інтернет-магазин, то до цього всього діла, до пікселя і до домена у нас ще додається каталог. Тут в мене немає каталогів, бо в мене інтернет-магазин, але загалом має ще бути каталог, і він також має бути пов'язаний з пікселем і з рекламним кабінетом. Зараз я навіть секундочку подивлюсь на іншому бізнес-менеджері, чи він має бути пов'язаний з іншим кабінетом. Тому що тут скільки варіантів інтерфейсів, скільки налаштувань, що по своїй пам'яті навіть всього не пам'ятаєш. Так, ага, тут у нас пов'язані джерела, тобто у нас тут тільки піксель прив'язаний. А прив'язки на рекламний кабінет тут немає, тому у нас прив'язка тут тільки до пікселя. Тобто виходить, що на інтернет-магазин у нас має бути люди, сторінка, рекламний обліковий запис, запис Інстаграм, який прив'язаний до рекламного облікового запису, має бути каталог, який прив'язаний до пікселя. В наборах даних у нас знаходиться піксель, який прив'язаний до рекламного кабінету, і у нас є домен, який нікуди не прив'язаний. Боже, як це все <laughs> здається складно, але по суті розібратись з цим можна. Так, зараз секундочку, ми повернемось на мій бізнес-менеджер, щоб я далі показувала. Так ось. По суті, для звичайного сайту на інтернет-магазину достатньо тільки, щоб у нас були люди, сторінка, рекламний обліковий запис, запис Інстаграм і набори даних. Ну і за бажанням можна ще зробити, підключити домени. По суті, це бізнес-менеджер наш офісна будівля, да, в якій знаходяться кабінетики з різними обов'язковими ресурсами, які мають бути всі разом. Також я дуже раджу на один бізнес заводити один окремий бізнес-менеджер, в якому будуть вже всі ресурси, пов'язані з цим бізнесом. А якщо, наприклад, у вас окремо дуже активно просувається Інстаграм і продажі з Інстаграму, то я навіть раджу робити два окремі бізнес-менеджери. Один бізнес-менеджер на Інстаграм, інший бізнес-менеджер, який буде пов'язаний з сайтом. Туди просто їх партнерами між собою законектити, поділитись Інстаграм-сторінкою та фейсбук-сторінкою.
Ось, і тоді вже піксель, щоб був на окремому бізнес-менеджері, і окремий рекламний обліковий запис. Це також як перестраховка для того, що якщо один бізнес-менеджер забаниться, можна буде все передати на інший бізнес-менеджер. Ось, тому що аудиторії вони досить відрізняються від того, що в інсті люди купують і на сайті, тому краще це все діло розмежувати, щоб було на окремих бізнес-менеджерах. По суті, це все. Якщо у вас будуть якісь питання або коментарі, то, будь ласка, лишайте.
На цьому все. До зустрічі!